Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Чергове зариблення. Кременчуцьке водосховище поповнилося іще дев'ятьма тоннами малька товстолоба. Оформити пільги по догляду за дитиною тепер можна і в ЦНАП. Світ без насильства. У Черкасах відбулися заходи з протидії жорстокому поводженню з людьми. Про це та більше вже за мить. Служба безпеки викрила ще одного поплічника рашиста, який працював на користь окупанта.
Зловмисник вів господарську діяльність з агресором на тимчасово захопленій частині Луганщини.
За даними слідства, мешканець Кадіївки заснував компанію за російським законодавством від початку повномасштабного вторгнення. Лише протягом дві тисячі двадцять третього року він уклав з десяток угод з окупаційною владою на технічне забезпечення навчальних закладів, які працюють за освітніми програмами Р Ф. Встановлено, що менеджмент його компанії на тимчасово окупованій частині східного регіону регулярно сплачує до окупаційного бюджету Р Ф податки і збори. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.
Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності колаборанта, який переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Головною причиною застосування графіків відключень є постійні масовані ракетні та дронові атаки ворога на енергосистему України. Через цілеспрямоване знищення енергетичної інфраструктури зростає навантаження на мережі, пошкоджуються лінії електропередачі та генеруюче обладнання, що змушує енергетиків оперативно запроваджувати обмеження. Ситуацію пояснює заступник начальника Центральної диспетчерської служби по роботі з персоналом Черкасиобленерго Дмитро Чорнобривець.
Причину збільшення кількості черг, які необхідно застосувати, це масовані ракетні атаки, особливо під час проходження вечірнього максимуму та ранкового максимуму. В ці моменти енергосистема проходить максимальні рівні навантаження, і при ракетно-дронових атаках відключаються лінії електропередавання та генеруюче обладнання. Таким чином, необхідність в збільшенні обсягів відключення значно збільшується. Весь адміністративний, оперативно-виробничий персонал, технічний персонал прикладає максимальну кількість зусиль з метою забезпечення споживачів надійним розподілом електроенергії та зменшенням терміну знеструмлення під час застосування графіків погодинних відключень та з метою дотримання, максимального дотримання графіків погодинних відключень, тобто щоб час включення ліній відповідав тим, які зазначені на сайті товариства. Ми надіємося на розуміння споживачів і максимальну допомогу зі сторони споживачів в частині використання найбільш енергоємких побутових електроприладів в часи, коли енергосистема проходить максимальні рівні навантажень, і таким чином кожен із нас може допомогти енергосистемі стабільно працювати.
Ще дев'ять тонн малька товстолоба випустили у Кременчуцьке водосховище. Цього разу коштом держави зі спеціального фонду, який поповнюють через аукціони з промислового вилову. Ми маємо нашу дієву обласну ініціативу із зариблення Кременчуцького водосховища. Цьогоріч це плюс шістдесят одна з половиною тонни малька товстолоба, зауважив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Крім того, з його слів, реалізували ще одну природоохоронну акцію. І вона про чергову інвестицію в екологічне здоров'я наших водойм і продовольчу безпеку громад. Увесь зарибок вирощено на потужностях Іркліївського риборозплідника. Загалом у водосховище в межах цієї акції випустили понад вісімнадцять тонн товстолоба. Крім Черкащини, ще дев'ять з половиною тонн у межах Полтавської області. У центрі надання адмінпослуг відтепер можна податися і на соціальні виплати. Фахівці радять громадянам завчасно звертатися, щоб обрати необхідну послугу та отримати клієнтський номер із часом прийому. Детальніше про це далі. Перелік доступних у ЦНАП послуг оновлено. Якщо донедавна громадяни мали звертатися в пенсійний фонд чи департамент соцполітики, щоб оформити відповідні пільги, сьогодні це можна зробити в цьому центрі.
У громадян є альтернатива. Вони можуть як звернутися в ЦНАП, подати документи, можуть звернутися в департамент соціальної політики і, звичайно, можуть звернутися безпосередньо до суб'єкту надання адміністративної послуги, це в Головне управління Пенсійного фонду в Черкаській області. У ЦНАПі громадяни можуть отримати субсидії, оформити державну соціальну допомогу, пільги, допомогу при народженні дитини, а також, звичайно, будь-які подати документи на будь-які пільги.
Також в установах допомагають оформити декілька послуг. Найчастіше звертаються за оформленням свідоцтва про народження дитини та вирішити пов'язані з цим питання.
Відразу ж можна оформити допомогу при народженні дитинки, грошову компенсацію вартості пакунку малюка та, наприклад, і зразу ж зареєструвати місце проживання дитинки. Все це можна зробити в одному місці. Також, наприклад, внутрішньо переміщені особи можуть стати в нас на облік, ми видаємо їм довідки внутрішніх переміщених осіб, відразу можна оформити і допомогу на проживання внутрішньо переміщені особи.
Для оформлення необхідних послуг клієнт повинен мати при собі перелік документів у належному стані. Якщо паспорт-книжка, у ньому має бути внесена вся інформація та вчасно вклеєні фотокартки. Також ідентифікаційний код платника податків повинен бути читабельним. На це фахівці ЦНАПу звертають особливу увагу.
Дуже часто заявники звертаються з дуже поганим довідкою про присвоєння реєстраційного номера платника податків, і ми направляємо їх до податкової для заміни, тому що Коли паспорт ще можна ідентифікувати, то код буває дуже в поганому стані, він дуже потертий. Заявник повинен прийти з належними оформленими документами, паспорт, ідентифікаційний код, в залежності від послуги, яку він буде в нас оформляти, є перелік документів, який передбачений певною послугою. Наприклад, свідоцтво про народження, чи для внутрішньо переміщених осіб обов'язково при взятті на облік потрібно паспорт із зареєстрованим місцем проживання або витяг з реєстру територіальної громади, де наразі вони зареєстровані.
Перелік документів можна уточнити на сайті установи або ж звернутися безпосередньо до спеціалістів. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». У сквері «Юність» провели вуличну акцію «Місто без насильства», яку організував міський центр соціальних служб. Захід відбувся в межах всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства». До події долучилися містяни та студенти.
шістнадцять днів проти насильства – це щорічна міжнародна кампанія, що триває з двадцять п'ятого листопада, Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, до десятого грудня, Дня прав людини. Її мета – підвищити обізнаність про гендерно зумовлене насильництво та спонукати суспільство до активних дій. У цей період у різних громадах проводять заходи, покликані привернути увагу до проблеми, обмінятися досвідом і сформувати ефективні стратегії протидії.
Важливо обговорювати тему насильства, щоб люди, які, до яких застосовується насильство, розуміли, що вони не одні, що вони можуть десь попросити про допомогу, що про це треба говорити.
Зі слів Олександра, про насильство нині важливо говорити, адже причин, через які людина стає агресором або жертвою, може бути багато. Зокрема, це й наслідки складного дитинства, і психологічні травми. А під час війни таких випадків побільшало, адже військові, повертаючись додому, часто стикаються з посттравматичним стресовим розладом, що впливає на їхню поведінку та сімейні стосунки.
Ця проблема, якби вона є в кожній країні, а в Україні, мабуть, загалом, ну, скажімо так, є багато випадків. У нас просто, мабуть, ще немає такої структури розвиненої, щоб жінки могли звернутися в ці центри, які є за кордоном, щоб там бути, наприклад, їм допомагали. Ну і цим чоловікам. Ну, чоловік, мабуть, сам ніколи не піде. Ну, так як алкоголік каже, я ж не алкоголік. Той чоловік не скаже, що я агресор. Я не агресор, ну там в мене бувають, да, випадки люті. В принципі, я думаю, що, напевно, ну, скажімо так, про це треба говорити, треба, щоб розвивалася структура, яка б могла допомагати таким людям.
На думку Олександра, для зменшення випадків насильства необхідно посилити контроль і відповідальність за психологічне та фізичне насильство, Особливо в сім'ях. А також має працювати дієвий орган або система, яка оперативно реагуватиме на такі ситуації. Адже від домашнього насильства часто страждають і діти.
Треба певний орган створити, скажімо так, який би ходив, ну, через кого можна взяти? Через дитину в школі, да? Як психологи проводять опитування. Що, наприклад, там батько, ну, скажімо, там б'є маму, чи якось в сім'ї є насильство. І якимось чином, скажімо так, ну, допомагати цим людям. В Чехії, то там, в принципі, скажімо так, у них от органи опіки, вони взагалі, да, там же ж, ну, якби демократична країна, у них в школі, от як у нас при Радянському Союзі, приходять в родину, питають, як у вас справи, що там відбувається. Ну, звичайно, якщо дитина приходить побита в школу, ну, скажімо так, просто органи повинні на це реагувати, повинна бути створена спеціальна служба, яка б цим займалася.
Як раніше зазначала Марина Гаркава, через війну кількість постраждалих від насильства зростає. Саме тому в місті відкрили муніципальний кризовий центр, де люди можуть отримати необхідну допомогу та підтримку.
Допомогу можна буде отримати психологічну, юридичну і, звісно, соціальну. Такі простори, де люди не просто зайшли в свої кімнати і сидять і не соціалізуються. Вони мають спілкуватися, вони мають говорити про свою проблематику, розуміти, що вони не одні в, в цій страшній ситуації, яка відбувається, тому що насилля насправді це дуже страшно. Воно ламає людину, вона, воно ламає дітей, і це, ну, це, можливо, не зрозуміють ті люди, які дійсно не, ну, там, не страждали від насилля або не вникали в суть цього феномену.
У разі насильства варто звертатися до поліції, соціальних служб або кризового центру, щоб вчасно отримати захист і необхідну підтримку. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Школа без насильства і страху. Про семінар практикум соціальних педагогів щодо протидії булінгу у сюжеті студії «Сміла. Новини».
У Смілі відбувся семінар практику для соціальних педагогів закладів освіти, присвячений надзвичайно актуальній і водночас чутливій темі – профілактиці булінгу в школі та учнівському середовищі.
Тема булінгу – це те, про що сьогодні не можна мовчати. Це не просто шкільна сварка, це те, що призводить до психічних і фізичних розладів у дітей. Саме тому ми будемо говорити, як захистити дітей, як створити сприятливе середовище, як ми, дорослі, можемо допомогти. Бо головне, щоб дитина відчувала, що є дорослий, який не просто бачить, а розуміє і підтримує в будь-яку хвилину. Булінг не виникає раптово. Він зароджується там, де немає співчуття, а отже і зникає там, де є Порозуміння, допомога і небайдужість. Бо саме з небайдужості, з довіри, з підтримки розпочинається і розбудовується та школа без приниження і без страху, де є місце довірі, любові і щирості.
Під час тренінгового заняття учасники обговорили природу цього небезпечного явища, його прояви, причини виникнення та психологічні наслідки для всіх сторін конфлікту – жертв, агресорів та свідків. Особливу увагу зосередили на ранніх сигналах, які повинні насторожити педагога, та на тому, як своєчасне реагування може зупинити розвиток ситуації. Учасники тренінгового заняття також з'ясували, в яких ситуаціях потрібна легка обережна допомога, в яких більш активне втручання, а де треба діяти негайно, аби уникнути тяжких наслідків. Соціальні педагоги згадали про такі різновиди булінгу, як психологічний булінг, фізичний, соціальний, а також чи не найнебезпечніший кібербулінг, коли дитина піддається кібернасильству, паніці двадцять чотири на сім. З допомогою методиста опрацювали і практичні кейси, моделювали ситуації зі шкільного життя, вчилися правильно будувати діалог з усіма учасниками освітнього процесу, характеризували поведінку жертв булінгу, дітей-агресорів, говорили про їхнє бажання вивищитися над іншими, мету домінувати, а також чому дитина-агресор також потребує допомоги. Робота була колективною, надзвичайно інформативною та цікавою. Учасники ознайомилися з дієвими інструментами профілактики і алгоритмами дій у разі виявлення булінгу та змоделювали ситуації створення безпечного освітнього простору, де панують довіра, повага та взаємопідтримка, а кожна дитина може почуватися захищеною.
Які слова ми повинні сказати? Ти важливий, як ти? Ти найкращий, ти не один, разом зможемо, ти зможеш все. Все буде добре, разом краще. Таке сердечко ми зробили.
Я чую тебе, вірю в тебе. Ти найкращий, цінуй життя, ти все зможеш. Буду підтримкою. Ти сильний і все зможеш. Вір у себе, твоє життя цінне, вірю в тебе, вірю в свої сили.
Першим, що ми повинні сказати, це як ти?
Захід став корисним майданчиком для обміну досвідом, спільного пошуку рішень та зміцнення професійної компетентності соціальних педагогів, адже боротьба з булінгом починається з обізнаності, небайдужості та готовності діяти разом задля безпечної школи.
Циклони середземноморського походження забезпечують наш регіон теплом. Сьогодні центр одного з них переміститься вздовж західних кордонів України на Польщу, а другий буде рухатися по більш південних широтах. Тож Черкащина поки що отримує лише посилений вітер південного напрямку, який підвищить температурні показники до одинадцяти-тринадцяти градусів тепла на фоні хмарної погоди. Отож завтра, двадцять сьомого листопада, синоптики попереджають про ймовірні опади. Невеликі дощі очікуються у другій половині дня. Температура повітря вночі плюс десять, удень до плюс дванадцяти.
В гідрометцентрі попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Впродовж доби по Черкаській області та в обласному центрі туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, перший рівень небезпечності. Погода цього дня багато в чому визначала майбутній врожай та погоду на найближчий час для наших пращурів. Іній до врожаю вівса, дощ до пшениці. Якщо хмарне небо чи випаде сніг – до негожого травня. Іній на деревах – до морозу, туман – до відлиги. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе та стежте за нами у соцмережах і на сторінці в YouTube. За нами правда і перемога. Все буде Україна!